Маємо такий простий людський досвід. Маленьке немовля дуже потребує мами, пізніше батька. І цього достатньо. Коли зростає дитина, знову потрібно маму, батька, але вже друзів, більш потребує інших. Пізніше ще, коли ще більше зростає, то юнак або та дівчина, потребує батька і матір, але вже не настільки, як потребує ту другу людину, ту другу половину. Відчуває, що в мене того нема. Мені потрібно те, що має та дівчина, ті прекрасні почуття, думки, ту постать, і навпаки, того хлопця, того мужнього, того сильного, того веселого. І людина так зростає, стає дорослою, потребує другу людину і зростає, і відчуває, що в мене є мама, в мене є тато, в мене є чоловік, в мене є жінка, в мене є діти. І мені ще все чогось бракує. Бракує того спокою, тої впевненості, тої стійкості. І це не можуть дати люди, тільки Бог. І я починаю шукати Бога. Але коли я шукаю Бога, тоді бачу, що Він був присутній в моєму житті. Він перший шукав мене. Він уже був рядом. Він давав мені руку, Він підтримував. І коли зустрічаюся з Ісусом, та як апостоли зустрілися, Він їх покликав. І коли в місті вони ходили, вже знали Його, Він питає: а за кого ви маєте мене? Хто я для тебе? Хто я для тебе? Зцілитель, помічник, чи сам Бог, Месія, твій друг? Хто він для тебе? Відповість сьогодні сам собі і йому. І подякуй. Подякуй, що він є в твоєму житті.